Друзі, всім привіт! Ми на кухні. Буду робити кабачкову ікру. Налаштувалася 100%, поки Адам з Ніконом гуляють на вулиці. 10:30, розумієте, я з 8 ранку до 10:30 роблю якусь непонятну роботу. Тобто вона потрібна, тільки її зовсім непомітно. А що ти там, Аня, робила цілий день? А хто його знає? Так от, є в мене рецепт. Буду по ходу вам розказувати. Перший раз сама роблю. Хочу зробити пекучу з перцем чилі. Побачимо, що з цього вийде. Хто з вас теж любить таку, знаєте, ядрену кабачкову ікру, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі, за яким рецептом ви її готуєте. Тому що ось цей нам найсмачніший. І давайте вже нарешті починати. Нам потрібно 1 кілограм кабачка. Мало, можливо, можна дві порції робити. Краще на одну зробимо по одній причині, що я зараз багато наколочу, а плани підуть всі наперекосяк, і нічого я не встигну зробити. В мене є такі два великі кабачка-переростки, знаєте, що просто не викинути, я роблю кабачкову ікру. Хоч на городі є багато і таких, знаєте, інших. О, ну то слухайте, нормально буде. Зараз ще трошки цього відріжемо. Коротше, майже кілограм. Відразу рецепт виведу на екран, щоб ви собі розуміли, які інгредієнти потрібні для цієї кабачкової ікри. А самі вже приступаємо до моркви і цибулі. 300 грам цибулі, 300 грам моркви нам потрібно для цієї кабачкової ікри. Цибульку порізати кубиками і обсмажити на вогні до золотистої шкуриночки. Потім додати морквочку терту і теж 2-3 хвилинки разом це все обсмажувати. Відразу скажу, що на олії. Далі додаємо 80 грам томатної пасти і обсмажуємо ще 3 хвилинки. А далі ми нарізаємо наші кабачки кубиками. Звичайними невеличкими такими середніми кубиками. Бачу, я вже хмара збирається. По прогнозу, як і передавали, 11:30 в 12 має бути гроза. Зараз йду одяг знімати. Коротше, так як в нас наша кабачкова ікра буде гостра, я в рецепті не писала, але ми додаємо перець чилі.
Може, його забагато, може, я його дам половинку. Просто поріжемо кубиками, ну, точніше, якими там кубиками, такими тоненькими соломочками і кинемо до кабачка. Подивіться, як страшно. Це тільки що далеко і вже чути, як гримить. Я одяг знімаю, поки що в нас тишина. Ох, і нагонилася я з тою цибулею. У нас по дворі вона розкидана, нехай сохне. А вчора дощ, сьогодні дощ, мама каже, вона там згниє. Я давай її в миск, ящики. В мисці великій, в кошику, в ящику. І там ще. А тепер в каструлю кладемо кабачки кубиками і ось обсмажені овочі, морква з цибулькою. Солимо. Солі потрібно 1 чайна ложка. Додаємо чорний перець, 1/4 чайної ложки і тушимо до м'якості кабачків. Дві каструлі вже готово, тому що ікра почала приставати. Тому по бажанню можна додати трошки водички, як це зробила я. І, звісно, що найменший вогонь. Ми тушили до м'якості кабачків. Тепер подрібнюємо гарненько все блендером. Доводимо до кипіння та додаємо оцет 9% 1 столову ложку. Знімаємо з плити, розкладаємо по стерилізованих баночках і закатуємо. Чесно, друзі, це найсмачніша ікра кабачкова до супчику. Якщо навіть нема нічого геть в будинку, дуже класно намазати хлібчика і посмакувати. Всім смачного! Готуйте на здоров'я! Не сильно гриміло і блискало, але подивіться, як все залило.
Всім привіт! Прийшов я, значить, знову в Епіцентр. Треба закупити труби на вентиляцію, думаю, взяти. І штроборіз. Зараз другий ряд блоків викладемо, і треба буде штрубу робити на арматуру, щоб армувати другий ряд наших блоків. Зайшов, коротше, у відділ душових кабін і забув, чого я сюди прийшов. Ми собі плануємо хоча б таку кабінку зробити на першому поверсі під сходами. На першому поверсі ми вже оприділились, там буде просто душова кабіна. Багато хто писав, типу, для чого робити на двох поверхах ванну. Чесно кажучи, жити в двохповерховому домі і мати одну ванну кімнату і один туалет, і потім постійно бігати на низ, чесно, я не хочу. Я хочу прийти на другий поверх, завалитися спати і не бігати на перший поверх собі, щоб зразу всі свої питання міг вирішити на другому поверсі. То ми собі думали на перший поверх взяти, ну, щось такого плану. Отаку кабінку. Або я сам буду вимуровувати піддон, або просто готові візьмемо. А на другий вже повноцінну ванну. Коротше, доробимо до того діла, самі побачите. Отаку трубу я думав взяти на вентиляцію собі, щоб зразу замурувати її в стіну, і нам буде готова труба вже, не треба буде просверлювати. І зразу зверху взяти решітку. І все буде готово. Ну, в принципі, я собі так планував. Але потім я собі подумав, блін, я не зможу ідеально замурувати трубу, скажімо так. Я не зможу ідеально в блокові вирізати напівкруглий такий отвір, щоб можна було туди замурувати трубу.
І воно буде з тих кусків зліплено якихось, там якось позаліплювано, коротше, буде страшно. То я собі подумав, я буду, напевно, просто класти блок, так як треба, просто класти, а потім вже просверлю коронкою в стіні дирочку кругленьку, гарненьку, і в ту дирочку вставлю трубу. Так буде естетично гарніше, і мені здається, що так буде і простіше. Просто треба буде коронку докупити і все. Так що з вентиляцією не будемо колупати собі мозок. Зараз беремо штроборіз, треба ще знайти його і все. І будемо їхати додому. Сьогодні треба буде далі поносити блоки на будинку і плюс деякі блоки попідрізати під форму балок, щоб можна було вже в суботу прийти, а в нас блоки вже будуть готові. Просто клав, вже не будемо час тратити на те, щоб їх підрізати. Ну, одним словом, прийдемо на будинок, побачимо. І Аня сьогодні буде, може, почне піч розбирати в залі. Вона нам, в принципі, теж вже не потрібна, ми будемо її зносити. Так, оця штука і називається штроборіз. Такий цікавий, да? Хто будувався, той знає. Просто вставляємо в блок і цим кільцем вирізаємо штрубу в стіні під арматуру. Не найкращий варіант, але купляти електричний штроборіз, скажімо так, інструмент, для того, щоб декілька штроб поробити в блоці, то я думаю, це задорого вийде. А мені там треба буде трошки штроб зробити, але в майбутньому я не знаю, для чого він мені пригодиться. Так що ми візьмемо оцю ерунду. Я думаю, нам її вистачить. І треба ще купити, я тільки що згадав, нитку, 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 щоб можна було відбити рівну лінію. Щоб наша штроба не вийшла кривою, а вийшла рівненькою. Так що треба знайти ще цю штуку. Аня ще просила суперклей взяти. І треба не забути ще пачку клею. І нитку цю розмічувальну ще треба знайти. Так, я говорив про цю штуку. Шнур розмічальний. Це нам його треба і до нього ще краску. Чорт його знає, воно все однакове. А, тут банка більше. Я думаю, такої нам... Ні, візьмемо червону, це гарніше. В принципі, все, що нам найближчим часом знадобиться, я вже придбав. Все остальне, що нам треба буде потім, це вже придбаємо потім. Йдемо на касу, розраховуємося і їдемо додому.
А ми вас ідемо зустрічати.
Як ідеться?
Та во вдягнулася, а ви вже все прийшли. Привітик, а що це таке?
Це штука дирку робити.
Ага. Заходь, а ти чого так легко вдітий? Їх розпарило, на вулиці холодіна, вітер величезний.
Давай, давай, заходь.
Як там в садочку?
Добре.
Добре все. 5:30. Спав 3,5 години.
Бачиш?
Що таке? А, поламалося.
Та я цю штуку.
Мам, що поламалось?
Роззувайтеся, давай. А що тебе з кепкою?
Мама?
Вода була в шоломі і тато надів на голову. Попросив сьогодні в тестя, він їздив в місто, щоб купив мені ще клей для блоків. Так що ще треба буде вигрузити клей для блоків, тому що у нас є два мішка, але не знаю, чи нам вистачить на суботу. То взяв ще 5, хай собі лежать, потім буду використовувати. Якщо купив, то поїдемо вже машиною на будинок вигружати клей. Якщо не купив, то поїдемо вже велосипедом. Аня щось смачне готує тут. В голові стукає. Це, напевно, буде відбивна в нас, да? І спагетті.
Ну, якби було більше часу, я могла б щось прикольне зготувати, але я сьогодні монтувала 3,5 години. Поки Адам спав, то я з ноутбука просто не вставала. Вже спина заклякла.
Так, вже ми смачно пообідали. Будемо їхати на будинок тестовим бусиком, тому що він мені купив клей, і його потрібно завести на будинок. Ось клей для блоків, якийсь СБС 15. Навіть не знаю, що це за клей такий. Східні будівельні суміші. А це у нас буде такий клей. Ну-ка, чекаю, закриваємо. Хлопці, пакуємося, їдемо. Чи ви не їдете?
Ми їдемо. Поїхали. Чекай маму, чекай, маму.
Ми виїхали. Сьогодні на будинку будемо недовго, того що вже 7:00. Відео не закинуте. Сьогодні четвер, плюс треба ще на вечерю приготувати. Виходьте, давайте. Давай, синочка, виходь. Давай, Адам. <clears throat> Купив тато чесник, такі великі головки. Я з'їла один зубочок і мені просто так, так недобре. І от їсиш домашній свій, можеш з'їсти цілу головку і тобі нічого не буде. Чи це просто різні сорти, чи це той на хімії, той без, я не знаю. Трошки якось, знаєте, будинок той преображається, хай навіть по чуть-чуть, не сильно. Ти чим будеш сьогодні займатися?
Зараз клей повозити треба, а потім... Штроборець забули вдома. Зараза, не закинув машину. А потім...
Він тобі зараз треба?
Ні, зараз не треба, але ми його забули.
Ну то що, Толік бере тачку і буде возити клей. Лука, то треба ще 20 мішків таких, напевно, да?
Не треба. Всього треба десь на всю хату мішків 10. Але як ми з тобою майстри самоучки криворучки, то нам треба мішків 12-13.
Понюхай, понюхай, мам. Понюхай.
Скільки важить той один цей? 25 кілограм? Ну, то, звісно, діти важать 21 Лука і 15 Адам, чи 16.
Тікай.
Наклав, чуєш, а каже, діти важкі, 125 кіль везе. О, Боже. Може, ти, слухай, перестарався, ні?
Йду я зараз, там є два блоки, яких можна підрізати, то я їх, напевно, підріжу зараз під укладку, щоб в суботу вже не затрачати, хоча б два блоки будуть підрізані. А тоді вже будемо возити ті блоки, які там залишилися. Там кусок я перевозив сюди, їх тільки треба на кришу підняти. Ну, коротше, якось так. То зараз ліземо на кришу, будемо підрізати там блоки.
Кажу, Толіку, дай мені якусь роботу. Він каже, треба піч розбирати в залі. Чим її там між плитками всовувати?
Молоток береш і чупеш, і все, воно все повідвалюється.
Плитку? А якщо вона поб'ється?
А я хочу зберегти плитку, що мені робити?
Що, на пам'ять собі чи як?
Зберегти її можна?
Можна її розбити і викинути.
Нам напишуть майже всі в коментарях, що ти цей марнотрат.
Інструменту ми вже набралися. Цим всім будемо зараз різати наші блоки. Але я там ще блоки понакидав, як я туди залізу? Зараз залізу. Все добре.
Нам треба спочатку плитку цю всю зняти. Так от, да, між тим треба бити.
На чому плитка ми робимо?
На чому?
На піскові.
На піскові. Коротше, ми тут з Лукою довбалися, він мені приніс таку штучку ще спеціально. Але нічого це не дало, поки не прийшов Толік. А виявляється, там все на суплі сидить, просто ми неправильно починали, нам треба було зверху почати. Я, чесно кажучи, думала, що буде набагато легше, але ніфіга воно не легше. У мене вже рука болить після того, як я збила 2 чи 3 плитки. Тут її небагато, там далі цегла, а цегла там просто на піску тримається. Діти аж загорілися роботою, їм так цікаво дивитися, спостерігати. Тільки шкода, що у нас один молоток, два поламалося, треба буде до молотків докупити. А там кличе бити далі стіну, давай, заходь. Ой.
Дуже стара вона.
Дуже стара? Ну да, треба бити, давай. Ого, скільки ти побив, нічого собі.
О, скільки у нас вже блоків наверху. І, до речі, треба буде доски поприкручувати нарешті, тому що вони тут пригають деякі. І трошки страшновато ходити по них. Значить, з цієї сторони ляже блок без всяких підрізань. Тут відстані вистачить. Тут у нас будуть сходи. Тут вже треба буде підрізати блок. З цієї сторони так само, щоб сюди покласти, треба буде відміряти до балки і підрізати його. Зараз ми цим займемося. Щось цей блок не захотів нам піддаватися. Чувпли його чувпли і відбили кусок блока. Ну ось така у нас халепа вийшла. Паскуда яка, а? Ну що, будемо так вставляти. Наступний блок вже буде впритик іти до балки. З цієї сторони далі піде цілий блок, з іншої сторони так само піде далі цілий блок. Так що далі наперед ми нарізати не будемо, тому що зараз знову може получитися нам халепа. Значить, несемо тоді блоки наверх, а остальне вже будемо в суботу підрізати. Сьогодні нарізав вже.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
Я вам скажу так, як знаєте, я почала щось робити, я як ожила. Коли я не сижу, а тим більше таке щось бити, розбивати, розбирати. Я люблю, і є хоч стимул якийсь йти на той будинок. Діти пішли на вулицю, там вони підрізають собі кущики. На вулиці, поки вони граються, я собі тут спокійно розбираю. Якщо навіть вони тут зі мною, то близько не підходять. Не пишіть в коментарях, що там ми халатні і так далі, тому що все ми бачимо. На першому місці, звісно, що діти, і не дай Боже, що десь нічого в них не попало. Зараз трошки ми ще порозбираємо і будемо їхати додому, тому що десь вже біля 8-ї години.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these clowns who were all taught they deserve an ounce.
От іменно цей куток, він так сидить сильно, що це просто зараза.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop.
Це, щоб ви собі розуміли, третій молоток. Все. Не знаю, що там Толік зробить, нічого, напевно. Чуєш? На.
Що на? Ах ти молодець.
Це я зробила, типу?
Ну то ж не я.
Купи 3 молотка чи 4, і хай лежать собі. Вчора казав, що мені вийме колесо, забувся. Нам хтось в коментарях писав колись про те, що агрус не можна тримати в колесі, тому що чи він дичавіє, чи що йому робиться, не знаю я вже точно. Я вже колесо зняла. Ось такий гарнюній. І в попередньому відео, до речі, ми зірвали 2 малинки, не знаю, чи ви помітили, з цього кущика. Прикиньте, червоних дала дітям. О, якраз коровки йдуть. Лука взявся за троянду, так що я вже до кінця доведу.
Ну він саме зала.
А це розрядився телефон, да, телефон розрядився. А той тільки ходить на свої мускули споглядає. Які в нього мускули стають все більші і більші, коли він таскає блоки. І ні крапельку не думає про своє здоров'я, що він буде в років 40, старий дід через свої таскання.
Да. Що ти мелиш? Ти 2 години в день таскаєш, сильне здоров'я вгробиш.
Ну все одно, ого, які гарні, ти що, дивись, які вони новенькі піддони.
В спортзалі скільки займається? 3 рази в тиждень по 2 години. От тобі те саме.
Ну, якщо так, то да. Приніс мені пилку, давай сюди.
Невеличкий нюанс, який хотілося б сказати. Всі, хто нам пишуть на Gmail на рахунок співпраці і не тільки, там в більшості Толік. <laughs> Чомусь всі вирішили, що там сижу я. Всі пишуть нам листи зі зверненням Анна. Мені дуже приємно, але на Gmail Толік, а в Інстаграмі вже я відповідаю, відписую, якщо хтось пише. Без 5 чи без 10 8. І, в принципі, вже можна йти додому. Толік там доношує блоки. Той один піддон. Якби молоток не поламався, я могла б ще там ту піч валити. Але ладно. Ти будеш ці всі блоки носити?
Ні, пішов лізуть зараз сюди, типу ношу і все, їдемо додому.
Важкий він?
Ти вже 5 разів сказав.
Ну, ти мені казав кілограм, я хочу попробувати.
Тоді попробуй.
Лука, відійду на капельку.
Павук!
Де? Ну, Лука, ну він маленький, ну що ти налякаєш? Щоб так підняти, то він не важкий. Але от якщо носити його, то він, мабуть, важкий.
Навірно.
Дивіться, ми знайшли гриби на нашому газоні. Ну, вони, правда, може, отруйні. А ще, побачивши цей газон, ну, знов, я захотіла пограти з ними в футбол. Дивіться, адвокат наступив на гриби. Які вони маленькі, отруйні були.
Доносив я майже всі блоки, залишилось тут знизу ще 5 штучок. Це вже завтра прийду, буду доношувати. На стіні в нас вже є блоків 70, напевно, на другий ряд, але на другий ряд нам треба тільки 50, то ще 20 в запасі. Тут куча, ну і так я порозкидав по стінах, що там кучі блоків. Збираємося барахло, йдемо додому. Аня ще вдома щось хоче готувати їсти. Треба буде, напевно, завтра чи в суботу на середину кинути доски ще. І всі блоки, які там залишились, тих 3 піддони, перенести, поскладати на ті доски. Тому що як накидаємо ще один ряд, ми по тій драбині залізти не зможемо. Придеться приставляти таку драбину вертикально, а по ній носити буде важче. Ой, і треба буде ще замовити ще 5 піддонів, тому що цих блоків мені вистачить тільки буквально на 5 рядів. 4-5. Ось так. Все, збираємо речі, все закриваємо і йдемо додому. Остальне будемо завтра дороблювати, може я і цього знімати не буду, побачимо.
Хочу сказати, що якщо порівнювати, можливо, вже нікому не секрет, і ми 100 разів повторялися, але сьогодні я реально відчула швидкість камери GoPro, коли ти легко переключаєш з таймлапсу на відео, з відео на таймлапс, нажимаєш кнопочку і воно знімає. Ну це просто супер. На телефоні так не можна і ти морочишся. Так що в цьому плані GoPro набагато прикольніше. Заберемо в машину разом оці фігні викинути.
Ми вже прийшли додому, переділися, помилися, вже повечеряли. У нас залишилася ще одна важлива задача. В Луки відлетіло колесо на самокаті. Я купив болтики, і зараз вони двоє. Без моєї допомоги, ну можливо, чуть-чуть, будуть майструвати собі самокат. А да, Лука? Порийся за Адамом, він тобі буде допомагати. А колесо де ти дів?
Я не знаю.
Іди шукай, там на столику лежить колесо.
Я не що?
Отак, вставляй колесо, там в пакетику є всі болтики, які нам потрібні. Сам додумаєшся, що куди зробити. Давай попробуй, но поїдь на ньому тепер.
Не можу поїхати.
Сам відремонтував, давай, ну. Тепер будеш берегти трошки. Сам буде робити. По-перше, йому це цікаво, по-друге, менше буде потім ламати, бо буде знати, що треба самому це все діло робити. Ремонтували вже і Аня вирішила до нас вийти. Тобі що, в хаті не сидиться, чи як? Чи ти втомилася сидіти?
Як свіжо!
Ми йдемо ще прогуляємося трошки на вечір перед сном.
Куди він?
А вам дякуємо за те, що додивились відео до кінця. Дякуємо всім, хто підтримує наш канал.
Кому наше відео сподобалося, ставте вподобайку. Хто ще на нас не підписався або, можливо, забув, підпишіться. І зустрінемося в наступному відео. <laughs> Друзі, всім па-па!
Всім па-па!